Пройшов вже майже місяць, як я повернулася з своєї навколосвітньої подорожі. І знаєте, я пам'ятаю, я прилетіла, і я була на такому заряді. Андрій був <laughs> реально замучений. Я йому: ти що, це ж прикольно, цілий день з Тоні, там те, се, гратись, бавитись, ходити. Взагалі, все так класно, все так прикольно. Він так дивився на мене і типу казав: ну, я даю тобі місяць, подивимося, як тобі буде прикольно. Я така: ні, це все залежить від твого настрою, ти просто себе неправильно налаштовуєш. Народ, місяць, і я вам скажу, я на грані, я на грані. Я випала зі своїх постійних практик, тобто я перестала слухати там ті афірмації, ну, можете засуджувати, можете думати, як хочете, мені так легше живеться. В мене є свій рецепт, як не захандрити, особливо взимку, тому що, ну, от, ця краса навколо, самі розумієте. От, краса довкола, щоденна, неба нема. Ладно, то таке. Саме головне, всі живі, здорові. От, як не захандрити? Це обов'язково проводити більше часу на вулиці. Я вже починаю ходити пішки на 10-й поверх по декілька разів в день. Вечором особливо, коли вже Тоні приходить, я виходжу в під'їзд. Я реально виходжу в під'їзд і 3 рази піднімаюся вверх-вниз, вверх-вниз на 10-й поверх. Мені стає легше, ну тобто, <laughs> це свого роду якийсь спорт. Я далі поглинаю свої книжки, вони мені допомагають. Ну дивіться, книжки, коли ви слухаєте книжки в реальному житті, у вас немає шансу зустріти цих людей, які можуть... У вас є своє оточення, своє коло спілкування. І ваше там бачення, взагалі, наші там звички, погляди на життя формуються відповідно і від тих людей, які нас оточують. Тобто ми перебираємо від них. А в книгах люди, які ніколи не зможуть на даний момент попасти в ваше оточення, діляться своїми думками і своїм життєвим досвідом, і ви вже з їх досвіду можете щось взяти для себе. От я вертаюсь до своїх книжок, вони мені дуже допомагають. Дуже просто. Спорт. Плюс, ну, окей, ви можете по цьому по-різному ставитись до цього, але я займаюся йогою, це стабільно. Йога мені також допомагає. І афірмації зранку. Ну, це налаштовує тебе на день. Це то, що нагадує тобі твою мотивацію. Ну, я так рятуюсь. Це є мій рецепт від депресії. Туду.